Як однією мовою все людство об'єднати, збудують вежу до самих небес. Якщо та мова буде росіянська, до неба буде лишень купа із лайна. Що хоче нам сказати той, хто шпреха по-російськи? Що він є росіянин, що хоче збудувати руський мір, щоб аж святі від смороду попадали з-за хмар? Ні, то дурне сказати хоче, що він є українець, а українська мова йому чомусь не до душі, якась вона сільська, смішна і суржик. Аж от біда, російська та говірка не те, що є не українська, вона насправді українофобська. Адже поляки чи мадяри, чи інші любі сусіди нам стільки шкоди не робили, як зараз роблять росіяни, бажаючи нас стерти із лиця землі. Нам кажуть, що російська росіянам не належить. Ви геть дурні, чи блекоти обжерлись? Попи з Русі в старовину понесли в болота церковну мову. Жаби ж її перекрутили, що перекручене, то вже не наше. До того ж і церковна мова належала не нам. Якщо у тексті автор пише «О», його вкраїнець так і прочитає. Та жаба, квакать змалечку навчившись, вона те «О» читає ніби «А». Піди, вкраїнчику, спитай-но в жаби, як правильно читати. Писати ще вона тебе научить раптом. А з доброти душевної ще й, може, цицьки дасть.